Доброго дня всім. Приїхав я глянуть на свій соняшник. Соняшник тут Сайберік, посіяний десятого травня, без добрив. Одна гербіцидна обробка п'ятдесят грам Гранстара. І на цьому кінець. Мав ще бути фунгіцид, ну фунгіцидом побризкати не вдалося. Зайшов я недалеко від посадки, там метрів п'ятдесят. Ну, грубо говоря, з того краю я зайшов. Відео буде називатися "За що ми платимо бабки, коли купляємо семена". Посіяний, я ж повторю, десятого травня. Отакі кошики. Величенький, трошки менший, трошки більший. Ну, грубо говоря, отакий соняшник. Можете бачити отаке зерно, де виповнена серединка, де трошки як п'ять копійок не виповнено. Ну, дивіться, який він рівненький. На нього хоч лінійку можна кидати. Голову всю похилив донизу, геть і не видно. Пройшов у нас з третього на четверте дощ тридцять п'ять міліметрів. Наконец-то за два місяці. Якраз подарунок мені на день народження був. Чистота отака. Можемо бачити, земля мокра. Промочило, в принципі, непогано. І сьогодні був дощик, у нас два міліметри випало буквально одну годину назад. Чистота, бомба, отакі стовбура. Підгорів трошки він, звісно. Пройшов дощ, і соняшник ожив. Просто він ожив. Що робить вода? Соняшник цей виріс майже без дощів. Там в травні там щось було там сім міліметрів. Ще до посіва даже цього соняшника і в червні там. У мене в селі двадцять міліметрів було. Ну, тут а, це поле за десять кілометрів, тут могло і взагалі там десять бути міліметрів. Оранка, попередник кукуруза. І качественні семена. Ні, ну, звісно, соняшник тут нагнувся капітально. Просто мене він здивував, цей соняшник. Посіяний так пізно. І він такий ще тут виріс. І хоч лінійку кидай. Брав я ці семена на Л Н З.
Блін, ну просто красота. Приїхав, блін, аж я оце на це поле приїжджаю і аж душу, як сказав, свою одводю. Гарний соняшник. Шапочки невеличкі. Рука, ну вони такі підкрутяні. Насіння не крупне, мілкувате, ну, ну набите. Наскільки я знаю, скільки ми сіяли Сінгенту, Сингента в неї нема там таких рулів. Вони всі шапочки невеличкі, ну вони всі плюс-мінус там одинакові. Цікаво вже, що аж покаже цей соняшник. Дощ у нас був, повалило трошки є, поодинокі рослини попадали, ну а так, в общем, отакий фон. Коментуйте, кому як соняшник. Як на мене, то доволі непогано. Сьогодні буде обзор моїх полів. Будемо знімати соняшник. Зараз поїдемо ще на другі два, два участка там знімемо Сайберік. Ну там Сайберік посіяний не Елензовський, а виходить, брав залишки двадцять другого года. Ну, по сіменам вони взагалі цвітом були різні, що походу мене там трошки, як сказати, кинули, бля, з тими сіменами, бо він там взагалі не такий просто. Заїдемо на Лімагрейн, заїдемо на Неому і заїдемо на Цейлон, подивимося. Да, звісно, жара трошки дала йому. Підгорів він, ну, що ти зробиш? Дякувати Богу за цей дощ. І всім бажаю, щоб пройшов дощик. Можете бачити, які у нас були тріщини тут. Це їх трошки вже затягнуло, позатягувало. Ну, дощ був непоганий. Так, все, погнали далі. Включимося на наступному полі.